Добрий день, шановні депутати та запрошені. На пленарне засідання п'ятдесят третьої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання прибуло дванадцять депутатів з двадцяти двох. Які будуть пропозиції щодо початку роботи пленарного засідання? Хто за те, щоб розпочати початок, розпочати сесію? За, проти, утримався. п'ятдесят третю позачергову сесію селищної ради восьмого скликання оголошую відкритою. Слава Україні! Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх загиблих, хто віддав своє життя через вторгнення Росії в Україну. Прошу сідати. На пленарне засідання п'ятдесят третьої позачергової сесії запрошені начальник фінансового відділу Акомчук Олег Миколаївич, начальник відділу освіти Білоус Тетяна Вікторовна. До, до поря, е, проекту порядку денного п'ятдесят третьої позачергової селищної, е, селищної ради включено три питання. Даний проект, е, даний проект е, рішень вам розданий. Чи є необхідність його е, щось вилучати чи щось додати? Порядок денний влаштовує? Прошу проголосувати за порядок денний в складі трьох питань.
А земельне питання включили?
Так, третє питання, так. Е, гаразд. Е, Порядок денний проголосований. Шановні присутні депутати, на ваш розгляд виноситься перше питання порядку денного про внесення змін до селищного бюджету Смотрицької селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідає Атаманчук, е, доповідає Атаманчук Олег Миколайович, начальник фінансового відділу.
Шановні депутати, внесення змін до селищного бюджету на двадцять четвертий рік обумовлено необхідністю виділення коштів для співфінансування централізованої закупівлі шкільного автобуса, спеціального обладнання для перевезення маломобільних груп населення. Це на підставі листа Департаменту освіти та науки Хмельницького О Д А від двадцять п'ятого одинадцятого двадцять четвертого року за номером сорок один сімдесят шість, постановою Кабінету міністрів України від двадцятого восьмого двадцять четвертого номер дев'ятсот п'ятдесят чотири та наказом Міністерства освіти і науки України від одинадцятого дев'ятого двадцять четвертого року номер тисяча триста вісім.
Прошу, прошу Білоус Тетяну Вікторовну виступити в ролі співдоповідача по даному питанню і проінформувати депутатський корпус та мешканців нашої громади щодо даного питання.
Шановні присутні, справді у Смотрицькій територіальній громади є потреба для закупівлі шкільного автобуса для підвезення здобувачів освіти, і е, є така потреба для е, такого автобуса, який буде перевозити дітей з особливими освітніми потребами. Е, цьогоріч е, маємо можливість взяти участь у співфінансуванні за державною програмою придбанні шкільного автобуса, вартість якого понад три з половиною мільйони гривень. І наша участь у співфінансуванні становить дев'ятсот двадцять дві тисячі сто гривень. Автобус буде підвозити здобувачів освіти як закладу, який є дуже найменшим в нашій територіальній громаді, в якому навчається тридцять здобувачів освіти, і в планах щодо на двадцять п'ятий рік він піде на ліквідацію цей заклад освіти. Тому маємо забезпечити дітей гідним підвезенням до місця здобування здобуття освіти.
Дякую. В свою чергу прошу батьків даного навчального закладу визначитися, як би вони планували і в якому навчальному закладі би вони хотіли бачити продовження освітнього процесу своїх дітей. Це перший момент. Шановні депутати, це питання зрозуміле. Також Олег Миколайович хотів би додати відносно ще питання виділення коштів на придбання відеоспостереження на Алею Слави. Ви чудово розумієте, і у нас це недавно був випадок прикрий, де вже, ще не, не запустивши цей, скажімо, об'єкт в експлуатацію, ми вже маємо пошкодження. Виходячи зазначено, там буде встановлюватися і освітлення, і там буде, скажімо, наші герої. І хотілося б, щоб ніякого факту вандалізму в даному випадку не відбулося. Тому, опрацювавши, пропрацювавши пропозиції і мешканців, і, і активних депутатів, є пропозиція придбати відеоспостереження, сума коштів тридцять тисяч.
Пропонується тридцять тисяч на виділення даного.
Да, це приїде спеціаліст, під'єднає до загальної мережі, тобто ви знаєте, що всі навчальні заклади у нас е, облаштовані відеоспостереженням. Цим питанням зрозуміло. Чи є питання і зауваження по першому питанню порядку денного, шановні присутні? Немає. Гаразд. Ставлю на голосування перше питання порядку денного.
Єлоха, Бабчак, Павло, Бонк,
За.
За.
Войцехівська, Боровська, Ісаєв, Іщенко,
За.
За.
Костюк, Лихо, Масловська, Войцішин. За. Рішення прийнято одноголосно.
Гаразд. Шановні присутні, на ваш розгляд виноситься друге питання порядку денного про затвердження плану діяльності Смотрицької селищної ради з підготовки проектів регуляторних актів на двадцять п'ятий рік. Доповідає Бавровська Людмила Василівна, секретар селищної ради.
Одним з пріоритетних напрямків державної політики України визначено державну регуляторну політику. Регуляторна політика визначає певні стандарти щодо необхідних процедур, підготовки та прийняття рішень. До вашої уваги пропонується такий план роботи діяльності селищної ради. Це рішення селищної ради про встановлення податків і зборів на території Смотрицької селищної ради. Рік ми не зазначаємо, у зв'язку з тим, що якщо це буде визначений рік, то ми можемо вносити зміни. Мета даного проєкту – поповнення дохідної частини селищного бюджету. Строки підготовки проєкту – перше півріччя двадцять п'ятого року. Орган і підрозділ відповідального за розроблення проєкту – це фінансовий відділ селищної ради та відділ сільського комунального господарства, архітектури та земельних відносин. Таке запитання.
Да, скажімо, колеги, що це є формальна процедура, але вона має бути закріплена рішенням сесії.
Тому до вашої уваги пропонується такий проект рішення: затвердити план діяльності і секретарю селищної ради оприлюднити дане рішення на офіційному сайті селищної ради.
Це, да, це на...
Контроль виконання покласти на комісію з питань регламенту депутатської діяльності. Голова комісії Ольга Лисо.
Е, шановні присутні, чи є зауваження, пропозиції до даного питання? Немає. Ставлю на голосування друге питання порядку денного.
Єлоха, Бабчак, Павловська, Бонк, Войцехівська, Боровська, Ісаєв,
За.
За.
Іщенко, Костюк, Лихо, Масловська,
За.
За.
Войцішин. За. Рішення прийнято одноголосно.
Чудово. Шановні присутні, на ваш розгляд виноситься третє питання порядку денного. Доповідач даного питання Розумбовський Віктор е, Вячеславович.
Шановні депутати, ваш увазі проект договору, проект поновлення договору оренди земельної ділянки площею двадцять два і сім гектарів з громадянином Шостаківським Олексієм Петровичем. Право оренди даний громадянин виграв на земельних торгах. Термін дії закінчується в грудні місяці цьому році. Було подано клопотання про поновлення договору оренди земельної ділянки. При цьому хочу зауважити, що розмір орендної плати піднімається з двадцяти п'яти до тридцяти п'яти відсотків. Решта ну, договору залишається без змін. На минулій сесії при розгляді постійної комісії були виявлені зауваження, зауваження усунуті всі.
Зауваження з боку депутатського корпусу.
На який термін?
Так, як самі такі самі умови.
На підставі, на підставі.
Законом передбачена процедура така.
Да, обов'язково.
Шановні представники земельної комісії, шановні представники інших комісій, чи є зауваження, пропозиції по даному питанню? Немає. Ставлю на голосування третє питання порядку денного.
Єлоха, Мовчак, Бавровська, Бонк,
За.
За.
Войцехівська, Зборовська, Ісаєв, Тіщенко,
За.
За.
Костюк, Лихо, Масловська, Мойсішин.
Пленарне засідання п'ятдесят третьої позачергової сесії оголошую закритим.
За рішення прийнято одноголосно.
Зараз. Шановні присутні, чи є зауваження, пропозиції?
Є ще два слова сказати.
Зараз. Да.
Зараз завершимо. По поводу, ми на минулій сесії говорили за Осипчука, коли ти хочеш за чотири відсотки.
Так, так, так. Так, так.
На вчора в мене була з ним бесіда, він погоджується на вісім, вже, вже погоджується.
Ну, я прийшов вже погоду.
Але, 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 але у нас мінімальна ставка, ми проголосували в бюджеті десять відсотків.
Так точно.
Я думаю, що ми ще з ним ще трошки поговоримо і до слідуючої сесії він підпише угоду на десять відсотків.
Ну, чудово. Да, е, я пояснюю, що ті попередні зустрічі, які в нас відбувалися з цього приводу, вони мали наступний характер. Він все время мені намагався пояснити, що він хоче вісім відсотків. Я йому намагався теж пояснити, що якщо вже є рішення сесії, ви йдете або під десять, або ми з вами судимося. Ми не можемо вам робити виключення, тому що це є корупція.
Але він ще ставив умову на сорок дев'ять років не продовжує.
Ого!
Ого, він має сорок дев'ять років жити?
Боже.
Нікому, нікому не подобається, всім
Депутати діючі не мають таких термінів. Ви молодець. Зараз, шановні, шановні друзі, я вас почув. Чи є ще пропозиції, зауваження? Немає. Пленарне засідання п'ятдесят третьої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання оголошую закритим.
І наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького.